Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на Авдіївському напрямку російські загарбники встановили свій прапор на териконі, за який останніми днями точилися жорсткі бої. Чи змогли вони його захопити та як це вплине на перебіг подій? На лівобережжі Херсонщини українські військові нібито звільнили один з головних шляхів постачання окупантів вздовж Дніпра. Чи прискориться наше просування в цьому районі? А також я розкажу про те, яка ситуація на Бахмутському напрямку. Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. На Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові продовжують розширювати успіх в районі Вербового. Росіяни ж наразі намагаються контратакувати в районі села для того, аби вибити наших військових з їхніх колишніх позицій, однак безрезультатно. Варто зауважити, що просування в цьому районі нам дуже важко дається, адже окрім погіршення погодних умов, ворог тут розташував безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Окрім цього, деякі російські блогери стверджували, що ЗСУ атакують на лінії Роботине, Вербове і на північний захід від Роботиного напрямку населеного пункту Копані, для того, аби розширити фланги і убезпечити себе від можливого оточення росіянами. Також це призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у РФ можуть виникнути дірки в обороні. Саме через це у цю смугу оборони російське командування вело в бій додатково два мотострілецьких полки територіальних військ. Про високий рівень інтенсивності та напруження боїв свідчить і той факт, що два інших мотострілецьких полки противника були відведені окупантами на другу лінію оборони внаслідок втрати боєздатності. І от тактичним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона завдяки своєму панівному положенню дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі Вербового, так і поблизу Новопрокопівки. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони батальйонного рівня і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи 71-го та 201-го мотострілецького полку противника, підсилені добровольчим батальйоном «Барс-3». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу населеного пункту Вербове. Артилерія ж противника продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового та по південній частині села Роботине, намагаючись завадити організації та проведенню будь-яких штурмових дій підрозділами ЗСУ. Причому противник в тому числі б'є і по своїм залишеним укріпленим позиціям в районі Вербового. В той самий час інші підрозділи, які російські окупанти підтягнули на цю ділянку фронту, намагалися відновити втрачене положення в районі Вербового, однак безуспішно наші військові встояли на зайнятих рубежах.
Що стосується втрат окупантів, то на цьому напрямку в районі села якраз Вербове українські захисники знищили черговий російський танк Т-72Б. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах робота бійців з 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, які за допомогою FPV-дрона ефектно ліквідували російську техніку. Як результат, після влучання танк почав горіти і вже згодом у нього, як можна побачити, здетонував боєкомплект. Відзвітувала про свою роботу і 46-та окрема аеромобільна бригада, яка майстерно знищила російський танк. На кадрах робота оператора дрону з позивним «Географ». Під час заходу на ціль він випадково зачепив перешкоду, внаслідок чого спрацював запалювальний боєкомплект на дроні. Але воїн майстерно вже з палаючим снарядом облітає танк з іншого боку і вражає ціль. Як результат, російська бронетехніка почала палати, після чого у неї вже в кінці відео здетонував боєкомплект. Також на цій ділянці фронту ми знищили чергову російську РСЗВ «Сонцепьок» разом з боєкомплектом. На відео спільна робота підрозділу «Shadow», який виявив ціль, передав координати операторам FPV-дрона з 72-ї окремої механізованої бригади. Як результат, одне ураження, одна знищена ціль, яка до того ще й дуже ефектно палає. Я нагадаю, що ця РСЗВ була однією з зірок російської пропаганди, якій приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога і йти далі. Бо ТОС-1 – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє 220-міліметровими снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС-1А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі «Сонцепьок» називають сучасною російською розробкою, як це доволі часто буває, на ділі це виявилась стара радянська зброя. ТОС-1 насправді почали розробляти ще у 1970-х роках, тобто півстоліття тому. У 1980 році вона пройшла державні випробування, а з 1987 року почалось її серійне виготовлення. Тому ТОС-1 навіть встигла повоювати у Афганістані. А назву «Буратіно» до ТОС-1, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У 2001 році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи ТОС-1А, яка отримала більш бойовиту назву «Сонцепьок». Головні особливості – збільшена дальність стрільби з 6 нібито до 10 кілометрів, а також було змінене шасі, замість Т-72 більш комерційно розкручений Т-90, а кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів, з 30 була зменшена до 24. Загалом організаційно до кожної пускової установки додається ще дві транспортно-заряджаючі машини, які несуть два контейнери по 12 снарядів у кожній.
Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді. На папері пускова ТОС-1А «Сонцепьок» має калібр реактивних снарядів 220 мм, які можуть стріляти на дальність до 10 км. Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС-1А «Сонцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду, водночас значно важливішою є максимальна ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС-1А «Сонцепьок» на навчаннях, до прикладу, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби у ТОС-1А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танку, оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач. Тобто на ділі, як і все інше, російська техніка виявилася старою радянською зброєю. І от загалом же за минулу добу на півдні України наші військові знищили 37 окупантів. Про це повідомила прес-служба Сил оборони цього напрямку. Окрім особового складу, було ліквідовано 3 танки загарбників, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 11 великокаліберних гаубиць різного типу, серед яких САУ «Гіацинт-С», станцію радіоелектронної боротьби «Мандат», 8 одиниць автомобільної техніки та 2 човни окупантів. Також було знищено пункт управління БПЛА, 2 склади з боєприпасами та спостережний пункт загарбників. А на Херсонщині, як повідомили західні аналітики, українські військові просунулись уперед на північ від населеного пункту Підстепного. Окрім цього, зазначається, що ЗСУ продовжують діяти в районі селища Кринки. За словами кремлівських військорів, перш ніж піхота висадилась в районі населеного пункту Підстепне, то по ним дуже серйозно відпрацювала наша артилерія. Як результат такої злагодженої роботи, воїнам ЗСУ вдалося просунутись уперед і закріпитися на нових позиціях. Окрім цього, пропагандисти вже скиглять про те, що наші хлопці змогли звільнити ділянку дорогу Пойма, Козачі Лагері, Кринки. Мова йде якраз саме от про цю дорогу. Якщо ця інформація підтвердиться, то ми таким чином перерізали один з головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанівка-Кринки і створити плацдарм для наступу вже на Олешки та Нову Каховку. Саме тому, за словами військових РФ, ми продовжуємо перекидати на цю ділянку фронту велику кількість бійців для того, аби тут закріпитися. В свою чергу, військовий оглядач Костянтин Машовець зазначив, що для того, аби стримати просування наших військових, окупанти створюють групу мобільно-тактичного резерву, що складається з мотострілкових підрозділів та батальйонів з різних ПВК у районі населеного пункту якраз Олешки, для швидкого розгортання у спірних районах на східному березі.
Машовець також повідомив, що Росія здійснює передислокацію одного з підрозділів саме з Запорізького напрямку до Херсонської області. Варто додати, що це вказує на те, що російське командування дуже сильно стурбоване і боїться створенням плацдарму для подальшого контрнаступу наших військових. І от завдяки успішним діям українських воїнів на лівобережжі Херсонщини збільшується сіра зона, яку не можуть контролювати ані армія РФ, ані Сили оборони України. Про це розповів військовий оглядач Олександр Коваленко. А російські окупанти тим часом поширюють паніку щодо того, що все пропало, і тут формується плацдарм для наступу. Однак поки тут нічого такого не відбувається, але факт залишається фактом. Правобережна частина Херсонщини має перевагу над лівобережною за висотою. І саме там наша артилерія може займати найбільш ефективні позиції для завдання ударів по лівобережній частині, як по умовній першій лінії оборони, так і по другій лінії рубежів російських загарбників. Я нагадаю, що напередодні про це казала і начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона якраз казала, що ми за допомогою саме контрбатарейної боротьби продовжуємо вибивати ворога із лівого берега Херсонщини. Отож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація. А на Бердянському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, російські війська контратакували і нібито змогли просунутись на майже 3 кілометри поблизу Приютного. Втім, цю інформацію спростовують західні аналітики, які зазначають, що не знайшли жодного візуального підтвердження цього. Окрім цього, російські блогери стверджували, що російські війська намагалися нібито покращити свої тактичні позиції поблизу Новодонецького, Новомайорського та в районі населеного пункту Урожайне. За даними Генштабу ЗСУ, українські воїни відбили всі атаки ворога в районах Новомихайлівки, Пречистівки та південніше населеного пункту Золота Нива. Окрім цього, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. А на Мар'їнському напрямку Збройні сили України відбили понад 20 атак ворога в районі одноіменного населеного пункту та Побєди. А під артилерійським вогнем окупантів опинилося близько 10, знову ж таки, населених пунктів. На Авдіївському напрямку окупанти продовжили атакувати позиції наших військових. Відтак, за даними Генштабу ЗСУ, ворог 10 разів наступав в районах Кераміка, Степового, Авдіївки та Тоненького, однак безуспішно. Те, що під Авдіївкою не вщухають бої, підтверджує начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що окупанти гатять по місту та позиціях українських військових з усього наявного озброєння. Барабаш уточнив, що за минулу добу немає інформації про поранених чи загиблих цивільних попри масовані обстріли росіян. Він додав, що впродовж останніх двох діб росіяни намагаються з кількох напрямків наступати невеличкими групами та здійснюють спроби знайти в українській обороні слабку ділянку. Однак ворог не має успіху, а ЗСУ відбивають усі його атаки і утримують оборону, завдаючи росіянам шалених втрат.
В той самий час у мережі почало ширитись відео з тим, що окупанти начебто захопили Авдіївський терикон і встановили свою ганчірку на його вершині. Поблизу російського триколору стоїть і прапор 114-ї мотострілецької бригади так званої ДНР. Вона якраз і наступала на терикон і залізничну дорогу, під час чого зазнала найбільших втрат. Варто додати, що терикон ще з перших днів не контролюється українськими військами, і він так і залишається у сірій зоні. До того ж, величезного стратегічного значення терикон не має. Так, він досить важливий, але з його взяттям не треба очікувати другого Бахмуту. Звісно, тактичне положення наших військ погіршиться, але це ще не критично. Значно важливіше не дати закріпитися їм за залізницю або зайти в Авдіївський коксохімічний завод. До того ж, є інформація, що в цьому районі наразі контратакує 47-ма механізована бригада, що може свідчити про те, що війська окупантів будуть змушені відійти. Однак російська ганчірка там довго не простояла, і вона як з'явилася, так і зникла з Авдіївського терикону. Відео з її демонтажем нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як українські військові за допомогою FPV-дрона влучно знищили російський триколор, від якого майже нічого не залишилось. Також через залізницю ворог намагався прорватися до Новокалинового. Відповідне відео виклала перша окрема танкова бригада. На кадрах можна побачити рух колони вже через залізницю, але її вдалося зупинити завдяки влучним пострілам наших артилеристів. Варто додати, що незважаючи на тотальну перевагу окупантів, ЗСУ продовжують стримувати ворога, який поставив за мету у найближчій перспективі заволодіти Авдіївкою. Однак практика показує, що шансів технікою прорватися у них немає. У районі Красногорівки військові з підрозділу Flying School FPV-дроном знищили ворожу БМП. Таке відео виклала прес-служба військових. На кадрах можна побачити, як в результаті одного точного влучання російська бронемашина по дорозі розгубила майже весь свій десант, який після цього почав один за одним випадати саме з російської бронетехніки, після того, як наш FPV-дрон дуже влучно її уразив. От на кадрі випав перший, за ним же випав другий, потім третій, четвертий, за ним же йдуть п'яті, шості. Окупанти таким чином десантуються потрохи з російської БМП, але раніше, ніж вони планували. Ну і таким чином російська БМП вже зовсім згодом зупинилася, і як результат ми знищили російську бронетехніку, так і особовий склад. Також на цій ділянці фронту бійці ССО знищили чергову російську РЛС «Зоопарк-1». Про це повідомила прес-служба підрозділу. Ідентифікували систему противника оператори 3-го полку ССО. Після цього бійці скоригували по техніці вогонь артилерії. У результаті професійних дій наших воїнів російська армія понесла неабиякі збитки.
Але окремо важливо наголосити, що радіолокаційна станція «Зоопарк» – це доволі цінна ціль, як з урахування її значущості, так і кількості знищених таких РЛС загалом. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення окупанти всього втратили, за даними Орікс, щонайменше 9 РЛС комплексу «Зоопарк». Зокрема, одну з них Сили оборони України затрофеїли під час звільнення Харківщини ще у 2022 році. І це насправді цінний трофей, бо він відкриває можливість оцінити реальні можливості цього контрбатарейного радара. Одну зі своїх РЛС до комплексу «Зоопарк» окупанти взагалі втратили у комічній ситуації, коли радар було виведено з ладу, бо окупанти просто не розрахували висоту моста, під яким хотіли провести свій зоопарк. Я додам, що вартість такого РЛС сягає понад 10 мільйонів доларів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили 406 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1336 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, ми ліквідували 3 танки, стільки ж бойових броньованих машин, 3 артсистеми, одну реактивну систему залпового вогню, 7 безпілотних літальних апаратів та 12 одиниць автомобільної та 4 спеціальної техніки окупантів. А за 10 днів штурму Авдіївки російські війська втратили щонайменше 109 одиниць техніки та цілу бригаду особового складу. Такі дані оприлюднили експерти української осінт-спільноти, проаналізувавши супутникові знімки з поля бою. Зазначається, що фактична кількість ліквідованих машин значно вища, оскільки до переліку не були включені деякі дані через недостовірні знімки місцевості. З даними двох незалежних джерел з фронту, орієнтовні втрати росіян у транспортних засобах становлять насправді близько 200 одиниць. За висновками аналітиків, найбільше росіяни втратили БМП, БТР і танків Т-64, Т-72 і Т-80. Про важливість штурму Авдіївки для російського командування свідчить те, що окупанти задіяли значну кількість сучасної та модернізованої техніки. Осінт-аналітики припустили, що росіяни планували цю операцію протягом тривалого часу, в тому числі передбачали дуже великі втрати при досягненні своїх цілей. Для того, аби продовжувати свої штурми в районі Авдіївки, окупанти стягують резерви з усієї Росії, щоб прорвати лінію оборони Збройних сил України. Про це розповів керівник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Втьо. Він зазначив, що для того, аби продавити нашу лінію оборони, ворог вдається до так званих м'ясних штурмів. Він зазначив, що російські підрозділи «Шторм З», «Шторм В» складаються з колишніх ув'язнених, офіцерів-штрафників та мобілізованих. За його словами, РФ намагається продавити позиції ЗСУ, але українські війська займають активну оборону.
І от якраз існування підрозділів «Шторм Z» вказує на проблеми російської армії при проведенні наступальних операцій. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що ці групи чисельністю до роти, ймовірно, вперше були розгорнуті у 2022 році. На думку розвідників, спершу РФ розглядала їх як відносно елітні підрозділи, які здатні захопити тактичну ініціативу. Проте, як відзначає розвідка, з минулої весни цього року підрозділи «Шторм Z» фактично стали штрафними батальйонами, укомплектованими з-поміж засуджених та військових регулярної армії РФ, які порушували дисципліну. При цьому чисельні дані свідчать про те, що цим підрозділам приділяється найменший пріоритет для логістичної і медичної підтримки, але одночасно вони регулярно отримують накази йти в атаку. І от якраз у перші хвилі наступу на Авдіївку йдуть переважно завербовані ув'язнені або представники ПВК. Після цього окупанти кидають в бій підрозділи, які складаються з людей, набраних на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Про це розповів вже політолог і військовий Кирило Сазонов. У такий спосіб окупанти намагаються визначити позиції українських військ, після чого застосовують дрони та артилерію і кидають у бій більш досвідчені підрозділи. Військовий наголосив, що у загарбників великий мобілізаційний ресурс, і вести оборону в таких умовах дуже важко. Таким чином, окупанти під Авдіївкою переслідують три мети. Їх назвав військовий оглядач Владислав Селезньов. За його словами, з одного боку противник намагається відсунути ЗСУ з Авдіївки з метою убезпечити Донецьк, адже атака українських захисників на підрозділ 36-ї бригади, яка була минулого місяця, серйозно налякала місцевих гауляйтерів, адже бої йшли в районі Опитного. А від цього населеного пункту по прямій до Спартака, це вже мікрорайон Донецька, відносно недалеко. Там же розташований Донецький аеропорт, ще одна місія, політичний саме характер. Селезньов нагадав, що повномасштабне вторгнення в Україну РФ почала з під гаслом звільнення Донецької та Луганської областей. Ну і третя місія. Противник, намагаючись рухатись напрямку Авдіївки, методично намагається відсунути ЗСУ, причому на тих ділянках, де він відчуває свою перевагу. Також шириться думка, що Збройні сили України накопичували сили для фінального удару на Мелітопольському напрямку, аби вийти до Токмака. А російське командування, знаючи про плани ЗСУ, вирішило їх зірвати саме наступом в районі Авдіївки. Втім, я додам, що наш Генштаб теж знав про це, оскільки ще до початку російських атак перекинув в район Авдіївки 47-му механізовану бригаду. Зараз зарано говорити про те, чи вийшло це в росіян, адже ми продовжуємо рухатись уперед на Мелітопольському, зокрема, напрямку. Можливо, не так швидко, як на це хтось розраховував, але рух все ж таки є. До того ж, не можна не згадати про істерику росіян навколо нашого форсування Дніпра. Тому наразі ми продовжуємо і наступати, і успішно тримати оборону в районі Авдіївки. Тож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.
А на Бахмутському напрямку українські військові досягли нового успіху і змогли просунутися через залізницю на північний схід від Кліщіївки. Окрім цього, ми наступали і на північному фланзі міста фортеці в районі Богданівки, де ми змогли досягти обмежених успіхів. Наразі на Бахмутському напрямку російські загарбники з усіх сил намагаються зупинити просування наших військових, і для цього, за словами командира роти ударних БПЛА 92-ї окремої штурмової бригади Юрія Федоренко, окупантам вистачає живої сили, боєприпасів, різних модифікацій БПЛА, причому як цивільного, так і військового призначення. Крім того, ворог нарощує міць у застосуванні FPV-дронів різного радіуса дії. Зокрема, противник намагається залучати в бій авіацію та застосовувати засоби радіоелектронної боротьби. Федоренко зазначив, що російське командування дало команду за будь-яку ціну зупинити наступ ЗСУ на флангах міста фортеці і також повернути висоти та плацдарми, які втратили російські окупаційні війська. Та попри це, Федоренко підкреслив, що на окремих ділянках ЗСУ просувається вперед та закріплюється. У відповідь на це окупанти проводять зворотні ударно-штурмові дії, застосовуючи живу силу та артилерійські засоби. Про те, що ворог постійно намагається атакувати позиції ЗСУ, сказав і прес-офіцер 26-ї бригади Олег Калашніков. За його словами, на окремих ділянках фронту ворог все ще намагається втримати залізницю, яка йде з Бахмута на Горлівку. Спостерігаючи за динамікою битви за місто фортецю, можна сказати, що раніше ворог тут утримував ударний кулак до 100 тисяч військових. Наразі кількість ворожого угруповання зменшилась до 50 тисяч осіб. Противник постійно поповнює свій склад мобілізованими і штурмовими підрозділами. Втім, за словами військового, ЗСУ щоденно ліквідовують як ворожу важку техніку, так і особовий склад. А на Лимано-Куп'янському напрямку російські війська нібито змогли просунутись на південний схід від Іванівки. Втім, я підкреслю, що в Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, підрозділи російської армії нібито атакували в районі Іванівки та Кислівки, а також поблизу Синьківки, однак безуспішно. Також повідомляється, що українські військові відбили атаки окупантів в районі Надії та Серебрянського лісництва. Однак на цій ділянці фронту ми не лише оборонялися, а й контратакували, а саме в районі Синьківки та поблизу населеного пункту Іванівка. Я нагадаю, що за словами представника штурмової бригади «Сталевий кордон» Івана Шевцова, російські війська змінили свою тактику та проводять атаки групами до 30 осіб без спорядження в напрямку Куп'янська, тоді як у напрямку Лимана окупанти атакують силами від 50 осіб з використанням важкої техніки.
Загалом же найгарячіші бої наразі точаться саме на Куп'янському напрямку, адже російська армія не припиняє спроб атакувати українські позиції та прорвати лінію оборони. Про це розповів начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Фтьо. Він додав, що головна мета ворога – вийти до Куп'янська і окупувати його. Та попри це, українські військовослужбовці наразі займають активну оборону, і це дає можливість як оборонятися, так і проводити атаки на армію РФ. А от що стосується втрат російських загарбників, то на цій ділянці фронту українські військові знищили черговий російський Т-90. Про таке повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. На кадрах можна побачити, як FPV-дрон підлітає до танка і вражає його у найменш захищену задню частину башти. Як результат, Т-90 у нього саме здетонував боєкомплект, і від дороговартісної машини залишились лише уламки. Я от додам і підкреслю, що ціна танка 4,5 мільйона доларів, а дрон коштував усього 400 доларів. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і воїни з 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У своєму телеграм-каналі десантники виклали відео, в якому показали, як ліквідували кілька десятків російських загарбників як за допомогою FPV-дрона, так і за рахунок коригування вогню нашої артилерії, яка влучно знищувала російських окупантів. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.